Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І сьогодні наш гість – це є легенда української рок-музики, заслужений артист України Олег Юрійович Скрипка. Пане Олег, вітаю вас.
Вітанечко та всім чикагцям щирі вітання, і скоро вас будемо концерту.
Ми дуже чекаємо і відразу скажу для нашої аудиторії, що пан Олег з гуртом «Воплі Відоплясова» вирушає в тур КАНАДА-США. Цей тур розпочнеться буквально за лічені дні, так? Ви будете виступати в багатьох містах. От зараз, хто нас дивиться у відеотрансляції, може бачити перед собою таку невеличку афішу. Тому, друзі, поспішайте придбати квиточки, вони ще є, але скоро їх може не бути. Пан Олег буде в Чикаго, якщо я не помиляюся, це 26 червня, ну, плюс-мінус за 2 тижні. Тому, друзі, ще раз нагадую, заходьте на офіційні ресурси, придбайте квитки, реєструйте, ну і запрошуйте своїх рідних та близьких. Ну а ми зараз з паном Олегом поспілкуємося за цей тур, загалом за його творчість, ну і 40 років на сцені. Але перед тим, пане Олег, відразу хочу розпочати з такого невеличкого непорозуміння. Я вас коли представляю, от кажу, заслужений артист. Ну а ви вже 40 років на сцені. А де народний? Я не розумію. Хто за це відповідає, чому немає народного?
Там був такий маленький моментик, який вже забувся, і, в принципі, зміст його ніхто такий і не розшифрував, не прочитав. Коли відбулася помаранчева революція, от, і там наліво-направо почали роздавати заслуженого артиста, хто приймав участь в помаранчевій революції, хто не приймав участь в помаранчевій революції. Ну, такі, нова влада дала сіятелей. От. І ми зробили прес-конференцію, сказали, що ну, ми якби прагнули змін в Україні, і в тому числі, ну, я як творча одиниця, я вболіваю, щоб зміни відбулися в культурі українській. От, і це був показник, що змін ніяких не буде, роздаються ці звання, нагороди, які можна отримати і <clears throat> по знайомству, і купити можна недорого воно коштувало. Заслужений, по-моєму, 300 баксів коштував, а народний на той час, по-моєму, штуку коштував. От таке. І зараз теж є ціни на ці історії. І, от, ну і, в принципі, оця якби лінія логічна, вона і привела до тієї ситуації, в якій ми зараз живемо.
Пане Олег, 40 років на сцені, так, ви більше на сцені виступаєте, ніж Україна має свою незалежність, так? Ви пережили не одного президента, маю на увазі як артист, так? Безпосередньо ви бачили різну владу, різні зміни, видозміни в культурі. Зараз все окей? Зараз ви задоволені тим, як іде розвиток? Чи все рівно от в контексті того, що ви говорили за заслуженого народного, є багато моментів, що можна бути, ну, знаєте, таким дуже стурбованим?
Ну, я вчився в школі, і ми вивчали теорії матеріалізму і ідеалізму. От, і, звичайно, на екзаменах мені треба було критикувати ідеалізм, тому що панував матеріалізм, науковий комунізм. От, і я єдиний, хто здавав на п'ятірки оце всі діла, тому що мені це було цікаво, і я, скажімо, ворога треба було знати в обличчя. <laughs> Я ідеаліст, по-перше, що, ну, світ може бути і мусить бути ідеальний. А по-друге, спочатку ідея, а потім вже все воно реалізується. От. І, ну, ідея це, в принципі, має близький дотик до культури. І я, ну, наприклад, я приведу такий приклад. Одна ракета ППО коштує приблизно, ну там така одна із дорогеньких, 3 мільйона баксів. За ціну однієї ракети ППО я міг би робити фестиваль свій «Країна мрій» з самого початку незалежності, кожен рік. За ціну однієї ракети. От, і, звичайно, тоді це все було не на часі. От, культура, фестивалі там і тому подібне. От, і, ну, якби ми маємо от зараз таку ситуацію, коли викидується просто в повітря мільярди, мільярди, мільярди. Ми могли би в Україні побудувати, ну, я не знаю, Лас-Вегас просто помножений в мільйон. От. Ну, а я вірю в те, що все починається з культури, все починається зі смаку хорошого, з етикету, з етики. От, і ми бачимо, як наш ворог, ну, в принципі, зараз світ розділився. Якщо хтось говорить про світову війну, от, то світ розділюється якби на тих, хто спирається на бидломасу, ну, їх так популісти їх називають так м'яко, от вони спираються на бидломасу, і якби і ці люди не зацікавлені, щоб люди були культурні, тому що їх логіка, чим більше бидла, тим простіше, ну, якби приходити до влади.
І це не те, що там в одних країнах нема бидла, а в інших є бидло. Ну, там це в різних відсотках, але ми бачимо, як діє наш ворог. Він в кожній країні спирається на бидло і свої запускає там руки в політику, всередину, в соціум, і починає мутити от всю цю замучувати історію там всяких Угорщинах. Ну, навіть я скажу, і у вас в Америці там це все
Ну, в нас зараз зовсім неспокійно на момент нашого запису.
у вас процвітає це все діло. От тому культурі не приділяється уваги до сих пір. Є активність українців дуже висока і креатив дуже високий. Є на приватному рівні, як була ініціатива, зараз ще більше, ще більше, ще більше. От, і щось я не спостерігаю якоїсь хоча б державної думки в цьому напрямку. Не те, що там якісь там дії, а просто, ну, хоча б думка, хоча б оцінка того, що відбувається.
Пане
Ось, і так.
Олег, от дивіться, ви, знову ж таки, 40 років на сцені, так? Ваше коло спілкування, я думаю, є надзвичайно широким. Навіть зараз, враховуючи ту нову команду, так звану, нових людей, я думаю, що ви все рівно маєте доступ, ну, через одного, через двох, або, можливо, напряму до тих людей, які зараз, ну, опікуються культурою. Чи пробували ви, можливо, свої ідеї якось донести? Чи їх чують, чи їх не хочуть чути? Чи проблема в реалізації? Що не так?
Ситуацію в Україні я просто назву так: Євробачення головного мозку. От, і підміна цінностей, і для 99 українців, відсотків українців, культура – це є Євробачення. Ну, от, і на цьому можна закінчити цю розмову. І якби це підтримується на всіх рівнях, тому що, скажімо, люди, ну, там в костюмчиках, в бльосках, які танцюють, ну, під плейбек, ну, це в принципі недорого. А жива музика, тим паче якийсь там джаз, там симфонічна музика, ну, якось піднімати якісь, ну, пласти, там, прошарки культури, там розстріляний джаз, розстріляна класика українська, там ще щось. Це складно. От, а так, ну, і тим паче спонсори легко знаходяться на Євробачення, шльоп-шльоп, там флешечка, там в студії зробили якби трек. І мені здається, я їжджу по всьому світу, з такої ситуації, як в Україні, її ніде в світі немає, в принципі. Отак. Ну, тоталітарно якби засилля поп-культури, і мені здається, це не випадково. Це не випадково. Наш опонент, він працює дуже активно в цьому напрямку, і мені здається, і вже якщо вони не можуть насаджувати російську мову, то вони насаджують якби низькопробний продукт.
Цікаво. А стосовно нових артистів, от ви кажете, що зараз дуже багато таких бльосток, шльоп-шльоп. Ну, є багато, в принципі, і мені здається, якісних артистів, так? Ви визнаєте от зараз нову хвилю музикантів, співаків, які от народилися чи вийшли вже, так скажемо, з тінів світло під час повномасштабного вторгнення? Ви їх визнаєте? Є дійсно ті, з якими ви би хотіли навіть співпрацювати або спільну якусь пісню записати, чи ні?
Ну, ми же, от я дуже вдячний організаторам нашого туру і всім локальним організаторам, хто в кожному місті підключився, тому що ми їдемо цілим колективом, з цілим складом і живим звуком ми будемо виступати без плейбеку.
Угу.
Без плейбеку. І от ви говорите про нових артистів, ну я ж, от у мене там за тиждень буде фестиваль вже, ну за 2 тижні фестиваль буде, великий фестиваль.
Так.
І мені велика, велика проблема на моєму фестивалі: всі виступають живцем, без плейбеків.
Угу.
Без плейбеків. І велика проблема знайти таких артистів, які вміють просто на сьогоднішній день грати живцем. Просто вміють.
Серйозно?
Вони є, але їх дуже мало. І те, що ви вважаєте, що це артист, це просто, ну, це проект, ну, гарно зроблений продукт, а людина, вона живцем не може це все виконувати. Ну, я маю на увазі не просто під мінус співати, а просто з бендом співати. Ну, так як, ну, положено, так я в усьому світі. От, і це, ну, це в Україні на сьогоднішній день це такий стандарт, який вже нікого не хвилює. Ну, нормально. От я пам'ятаю історію, по-моєму, років 10 тому Брітні Спірс в Австралії, по-моєму, виступала і заплатила там щось біля 2 мільйонів євро штрафу за те, що вона використовувала плейбеки на концерті. Ну, це стандарти, це рівень. Тобто, якщо люди приходять на концерт, вони мають право слухати живу музику. Якщо ти, ну, не знаю, там купляєш якийсь фрукт, він мусить бути фруктом, а не пап'є-маше. От, ну, хоча красивий пап'є-маше, він там все пахне і тому подібне. Гарно зняти там відео про це пап'є-маше, але це, ну, це не є музика. Музика – це те, що відтворюється живцем на сцені.
З цієї точки зору я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що люди дійсно платять кошти за квиток, щоб прийти, послухати артиста, як він співає вживу. Як він звучить в записі, то, в принципі, є YouTube, є Spotify, є багато інших платформ.
Ну, у мене там такі історії, там дзвонять, це з Америки дзвонили, там один фестиваль, там: "Олеже, ми хочемо ВВ, ви можете приїхати".
Ага.
Я кажу: Да, залюбки, да, гарний фестиваль, приїдемо. А ви можете ВВ тільки один приїхати під фанеру?" Я кажу: "Та ви можете просто включити на екрані мій кліп і крутити. Це буде для вас безкоштовно, нікого не треба вести. Просто прокрутіть кліп, будуть люди, і от кліп просто крутіть, і все, і буде нормально, класно".
Ви виступаєте лише з гуртом? Чи є якісь виключення з правил, що ви їдете один?
Ну, один я їздив по Америці, я не вважаю, що це ефективно, тому що я не використовую плейбеки, я співаю акустично або з гітарою, або з баяном і тому подібне. І час цього пройшов, і нема естетики в Україні на такі, ну, це квартирники такі, це дуже мала аудиторія. І як, ну, часто буває, що просто мене там ставили там, ну, з живим бендом місцевим, або просто, ну, хтось там під флешку там щось виступає, а потім я з баянчиком. І по звуку, ну, таке несумісно, воно не працює, і я відмовився від цього. От, але в мене є такий вигляд, вид евенту, називається «Вайб душі», це рок-медитація.
Угу.
От іноді я можу приїхати один, ми набираємо місцевих музикантів, живих обов'язково. Я проводжу музичні медитації під рок-музику, там звучать мої твори, ми медитуємо, і це, ну, це ретрит, такий ретрит. Оце я практикую, тоді я можу приїхати сам.
Пане Олег, ну ви останній з могікан. Ви дійсно за оригінал, за те, щоб було якісно, чисто, по-справжньому. І це, я думаю, люди цінують. Цього людям не вистачає, зараз бракує, тому що дійсно багато є фальші. Тому дякую, дійсно, що плекаєте ось це справжнє. А про бенд цікаво, от ви зараз їдете в Штати, то їде весь бенд, скільки це людей, хто ці люди, чим вони займаються? Розкажіть більше, тому що хочеться знати, як це все буде виглядати, звучати.
Ну, класичний рок-бенд – це барабани, бас-гітара, гітара і вокаліст.
Угу.
От, я вокаліст іноді грає на гітарі, іноді він може на флейті грати. От я граю на баяні, ще на трубі граю. Ось, і от чотири людини в турі, і з нами ще їде наш промоутер. Він і промоутер, і грає на гармоніці. Він іноді з нами грає на сцені.
О,
От, але у нас цей тур, я думаю, настільки, ну, зголодніли артисти, в першу чергу, за хорошими такими джемами, сейшенами. От, і ми граємо з багатьма артистами, робимо спільні концерти, виступи. Тобто місцевий локальний колектив, такий як Гоголь Борделло, Хазмат Мадін, там інші, там Lemon Buckets. От дуже, дуже такі хороші, класні, качові колективи. Вони всі поважають ВВ, і вони, в принципі, якимось чином походять від ВВ, тому що ми ж давно на сцені. От і ми будемо з ними на сцені разом. І тобто, і там будуть і дитячі хори, і Василь Попадюк із Канади з нами буде виступати.
клас.
Тобто це буде Іноді на сцені там буде, я не знаю, як ми тут поміщатися на тих сценах будемо, от, але на сцені іноді буде доходити до 20 людей, я думаю, от.
Буде шоу, будуть танці, так? <laughs>
Да, буде цікаво. І це справжня така рок-н-рольна традиція. Вона колись була дуже популярна в світі. Зараз, ну, я ж не дуже знаю, яка зараз американська сцена, яка європейська. Я давно в Європі жив і давно в Америці не був. А от в Україні такого майже немає. Все, воно просто все повичищалося. Є клуби з живою музикою, але це дуже-дуже там така рідкість. І щоб сейшн робити таки на сцені, ну, в Україні це така велика-велика розкіш. І от ця розкіш нам зараз випадає в Америці.
Пане Олег, будете в Чикаго, обов'язково мусите сходити на джаз. Тут є неймовірний такий клуб живої музики, джазу. А я думаю, що ви, можливо, навіть про нього чули, а можливо, навіть...
А я бував, блюз, джаз, звичайно, чикагський блюз, звичайно.
Все. <laughs> Все, тоді нема питань. Дивіться, по організації маю такі невеличкі уточнення. Ви кажете, їдете з цілим гуртом, чи все окей, чи вже всі отримали дозвола, візи, тому що знаю, що зараз нелегко виїхати, особливо цілим...
Дуже нелегко. У нас шикарний промоутер. Це от перший раз я бачу така завчасну організацію. У нас у всіх вже є візи.
Клас.
У нас у всіх, ну не у всіх там, у нас гітаріст виїжджає, йому треба дозвіл, в нього є дозвіл на виїзд. Це мега зараз складно. От я дозволу не потребую, бо мені вже вік. От, і у нас вже квитки куплені, все, вже там все в такому гарячому старті. От, так що,
Стосовно пане Олег,
якщо не буде ніякого орешника, то ми обов'язково приїдемо.
дай Бог, щоб все було спокійно, бо цієї ночі, знаю, в Києві було зовсім не до сну і, та, на жаль,
Кожну ніч зараз, да, дуже активно, дуже активно. От, і хочу сказати, що призвичаїлися українці. Ясна річ, що ми всі в ПТСР, але ну, і я бачу, що нагнічується, нагнічується, все, інтенсивність все підвищується, ми їх лупим, лупим, а в них якби воно там все не закінчується. Ну, чекаємо, коли закінчиться.
градус зараз надзвичайно високий в всьому світі, знову ж таки, в Америці теж не зовсім спокійно. Дай Бог, щоб до того часу, як ви приїдете, вже все утихомирилося і знайшли порозуміння люди між собою. Дивіться, пане Олег, ще за організатора мушу запитати, тому що в нас така це дуже чутлива тема, я з багатьма артистами це проговорюю, так, хто вас везе, а хто вас тут промовить. А є деякі організатори не з дуже однозначною репутацією. От ви стосовно свого організатора, так, це Roots and Chords Music, я так розумію, ну, принаймні ми з ними комунікували стосовно цього інтерв'ю. Як ви обирали, як ви перевіряли, як ви довіряєте чи не довіряєте?
Це вони нас обрали. Ми якраз в Чикаго саме, по-моєму, позаминулого року я виступав, вони мені зробили концерт.
Угу.
І я якраз приїхав один, і я виступав з молдово-американським гуртом. Вони мені організували таке. Ну, це місцеві музиканти, вони мій репертуар підібрали. Було симпатично, але, ну, все ж таки так, що по-справжньому треба, ну, там, з автентичними музикантами виступити. От, але це був хороший досвід. От, і ми зробили паузу і вирішили з ними от зробити зараз такий тур. От, але, ну, крім Чикаго, вони із Чикаго, цей промоутер, вони з Чикаго, а вони комунікують з іншими промоутерами, в кожному місті свій промоутер. Звичайно, так ми завжди їздили, нема одного промоутера на всі міста, тому що треба знати специфіку. І, безумовно, я не можу знати всіх, хто мені допомагає зробити концерт в кожному місті.
Нас дуже...
Але треба розуміти, що зашквари, які виникають навколо концертів, треба, якщо щось відбувається, треба зрозуміти, кому це на руку.
Угу.
От, і на руку це нашим ворогам, щоб концертів не було. От, і вже якби відома методика нашого ворога, вони активно користуються послугами корисних ідіотів. От, і знаходиться якийсь артефакт, знаходиться якийсь факт, він розкручується, і потім всю роботу проводять корисні ідіоти, і концерт скасовується. От, і, ну, в спільній співпраці там з агентами, які на місці можуть бути, жити, там, працювати і жити на місці. От, і тому зашкварів багато не тільки в моєму, ну, в мого колективу, і в інших я спостерігаю, і я розумію, яка методика, яка логіка у цих процесів.
Стосовно цього концерту і в Чикаго, та й інших в цьому турі, а я знаю, що благодійна місія у вас є присутня, що 100% виручених коштів з аукціонів, саме з аукціонів, підуть на підтримку міста добра. Ми чудово знайомі з цим проектом, тому що в Чикаго є одна організація, яка опікується цим проектом по значній такій мірі, так? І ви будете його підтримувати. Як ідея ця виникла, чому діти, ну, тобто, знаєте, зазвичай артисти більшості на військових фокусуються, але я не кажу, що це неправильно. Діти теж потребують допомоги, тим паче, що місто добра – це один і єдиний хоспіс в Україні, чи не найбільший хоспіс, і дітки дуже складні. Поясніть трішки тут цю історію, важливо, щоб люди розуміли і знали, куди йдуть кошти.
Ну, як от ми говорили раніше, звичайно, треба завжди працювати з тими людьми, яких ти знаєш, яким ти довіряєш. І ми ще до війни, до широкомасштабної, взагалі до війни, ми з ними комунікували, з містом добра. Марту я знаю дуже-дуже давно. І ми зробили кілька проєктів дуже гарних, дуже гарних. І я був в них кілька разів, і я бачу, як вони ростуть, і як Марта ставиться і до дітей, і як, ну, Марта і Денис – це подружня пара, і як вони ставляться до партнерів, і як вони звітуються, як вони, ну, звітуються за кожну копійку. От, і я, ну, тут просто впевнений, що все буде достойно і надійно з нашим партнером. Чому діти? Тому що, знову ж таки, якщо ми зберемо, ну, наприклад, 20 тисяч доларів, ну так, умовно, це нам вистачить, ну, там, на півтора безпілотника, скажімо так. От, а якщо ми спрямуємо ці кошти в місто добра, це для них великі кошти. Ми можемо, ну, з цією сумою значно їм допомогти. Тому що війна, вона дуже-дуже дорога. І якби є волонтери, які піднімають великі суми, і це їхня спеціалізація, є дуже хороші волонтери, і вони молодці в цьому плані, вони там купляють такі значні речі для війська. Ну, я якби в цьому не спеціаліст, от, але дітям ми можемо допомогти, і тим паче діти – це наше майбутнє, діти, і, ну, і це сентиментально в гарному розумінні. З точки зору психології треба спрямовувати все одно свої думки, свої зусилля на майбутнє. От, і тоді наша, ну, це як у Архімеда буде такий дуже серйозний рычаг там на майбутнє. От, і ми можемо зрушити майбутнє в позитивну сторону, якщо ми будемо думати. А діти – це наше майбутнє, це майбутнє українці, це ті українці, які побудують ту країну прекрасну, про яку ми мріємо. І чим більше ми приділимо їм уваги і добра, тим краще буде наша Україна в майбутньому.
Пане Олег, дякую. Дякую, що не забуваєте про дітей, дякую, що співпрацюєте і підтримуєте місто добра. Знову ж таки, надзвичайно класна ініціатива. Хто нас слухає, навіть до концерту можете їх підтримати в Інстаграмі, в Фейсбуці, знайдіть місто добра, допоможіть донатом, і це буде обов'язково дітям, знаєте, як цілий всесвіт, тому що вони дійсно того потребують. Пане Олег, ми вас чекаємо в Чикаго, так, уже, знову ж таки, нагадаю, 26 червня у вас буде концерт.
Ми в описі до цього відео залишимо посилання, де придбати квиточки, всю інформацію про цей захід. Так само ми продублюємо це в себе на соцмережах. Ну і обов'язково, як будете в Чикаго, не забудьте до нашої студії завітати. Ми вам організуємо теплий, теплий прийом і все буде чудово, обіцяємо.
Дякую, дякую. Теплий прийом, теплий чай.
Теплий чай.
Тоді мене, по-моєму, пригощали смачним чаєм. От, дуже дякую за запрошення. Сподіваюся, що буде в мене час, тому що дуже щільний тур. Там він вже розписаний, там всі переїзди, але гарне спілкування, воно завжди, як це, зігріває серце.
Клас. Дякую, пане Олег. Нагадаю для наших слухачів, що з нами був лідер гурту «Воплі Відоплясова», які от відзначають 40 років на сцені, і це відзначення буде в турі Канада-США, тому приходьте на концерти. Олег Юрійович Скрипка був сьогодні з нами. Дякую, пане Олег. До зустрічі.
До зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.